Дачу треба продавати, і це не обговорюється, каже Іван, який був старшим сином в сім'ї. Та я не проти, але як переконати в цьому батька, каже молодший брат Олексій. А що тут переконувати? Відколи мами не стало, тато на дачу їздити перестав, вона вже 2 роки стоїть і бур'янами заростає. Хіба це діло? А мені гроші потрібні, ми квартиру більшу вже знайшли, справа тільки за грошима. Іван не мав наміру відступати. Брати домовилися, що в суботу зранку поїдуть до батька, щоб поговорити з ним, і були впевнені, що разом вони зможуть його переконати. Продати дачу? Павло Степанович присів і почухав потилицю. Діти, це улюблене місце вашої мами, це пам'ять про неї. Літньому чоловіку важко давалося підбирати слова, бо пропозиція синів застала його зненацька. Батьку, ми добре розуміємо твої почуття, але мами вже немає, а ми є. І виручені з продажу дачі гроші нас також виручать. Старший син благально подивився на батька. Павло Степанович сказав, що йому треба подумати. Сини поїхали, а він ще довго дивився на фото своєї покійної дружини, наче чекав, що вона якимось чином дасть йому відповідь, що йому робити. Після довгих роздумів батько таки погодився продати дачу, адже він сам уже не мав сил працювати, а сини з невістками не хотіли туди їздити. Покупці знайшлися швидко, бо дача знаходилась в дуже гарному місці, ще й вдалося виручити непогану суму, навіть більшу, ніж передбачалося. Але замість того, щоб подякувати батькові, історія з продажем дачі лише пересварила братів. Павло Степанович вирішив гроші між синами порівну розділити, а старший Іван заявив, що це несправедливо. Батьку, у мене троє дітей, а у Олексія одна дитина, тож мені ти мав би дати більшу частку, я на це розраховував, звернувся до тата з претензіями старший син. Тобі скільки б не дали, завжди буде мало, відповів йому молодший брат. Важко було батькові слухати ці суперечки, але він таки вирішив, що справедливо буде гроші між синами порівну поділити, а вони вже нехай самі про своїх дітей дбають. Так і зробив. Олексій був задоволений, але швидко забув про все, що для нього зробив батько. А старший Іван певний час ще гнівався на тата, але потім час від часу таки спілкувався з ним, бо ж у батька ще була однокімнатна квартира, в якій він жив, і рано чи пізно вона теж би комусь дісталася. Тож Іван сподівався, що хоч квартиру батько йому віддасть і таким чином відновить справедливість. На початку весни Павло Степанович став сильно нездужати і навіть потрапив в лікарню. Та за 2 тижні ніхто з дітей до нього не навідався, не знайшли часу. Старший Іван заявив Олексію, що батько його клопіт, адже він отримав від нього більше. На що молодший брат йому відповів, що він такий самий син і обов'язки перед батьком у них однакові. Єдиною, хто провідав Павла Степановича в лікарні, була його рідна сестра Олена, яка жила далеко в селі, але в той час мала якраз справи у місті, хотіла заїхати до брата і випадково дізналася, що він в лікарні. Знаєш що, братику, випишешся і зразу до мене. Я в селі домашніми продуктами швидко тебе на ноги поставлю, запропонувала Олена. Вона була жінкою простою, добродушною і щиро бажала своєму брату усього найкращого. Після виписки Павло Степанович відразу поїхав в село до сестри. Вона теж давно самотня, одна живе в хаті, тому в присутності брата була дуже рада, вже ж є з кимось поговорити.
Візит синів Павла Степановича до тітки не забарився. Тату, чого квартирі просто зачиненій бути, лише комуналку задарма платити. Давай переписуй її на нас з братом уже зараз, вона ж тобі не потрібна, заявив Іван. Олексій був повністю згідний з братом. Вони обоє були впевнені, що і цього разу батько також їх послухає і зробить так, як вони просять. Та цього разу у справу втрутилась тітка Олена. Вона сказала племінникам, що поки її брат живий, нікому він квартиру переписувати не буде. Поїхали брати додому ні з чим. Татові вони сказали, що так не робиться, і він має свій розум, щоб такі рішення приймати, а не тітку слухати. Ще й звинуватили Олену, що не просто так вона така добренька, вона мітить на квартиру брата. Тому Павло Степанович не був до кінця впевнений, чи правильно він вчинив. Але сестра йому нагадала і за дачу, і за лікарню. Сини уже не раз показали своє ставлення до батька, тому йому лише на себе треба сподіватися. А яка ваша думка щодо цієї ситуації? Чи правильно зробив батько?